Вас вітає Біороза. Розглянемо серію денний крем-концентрат з екстрактом садового равлика Victoria Beauty об'ємом 50 мл. Це зволожуючий крем для обличчя проти зморшок з екстрактом равлика. Унікальний продукт комплексної дії для молодої та красивої шкіри. Екстракт равлика – це натуральна речовина, надзвичайно багата алантоїном, колагеном, еластином, низькомолекулярною гіалуроновою кислотою та фітоантибіотиками. Це пояснюється його високою ефективністю в підтримці оптимального стану шкіри, прискоренні її оновлення та регенерації, а також властивостям зволоження та живлення. При виробництві цього продукту не постраждав жодний равлик. Звертайтесь з задоволенням.